Чи замислювався ти колись, як рослини їдять? У них немає рота чи зубів, та вони вміють творити справжнє чудо. Це фотосинтез. Усі зелені рослини, водорості і навіть деякі бактерії вміють перетворювати сонячне світло на їжу. Як це відбувається? Листки рослин містять особливий пігмент хлорофіл. Саме він надає їм зелений колір. Хлорофіл ловить сонячне світло і використовує його енергію, щоб перетворити воду з ґрунту і вуглекислий газ із повітря на глюкозу, солодку їжу для рослини. І як побічний продукт виділяється кисень. Саме тому ми всі дихаємо. Без фотосинтезу не існувало б життя на Землі. Бо рослини створюють їжу для себе і для всіх травоїдних тварин, кисень їм дихаємо ми основу харчових ланцюгів на планеті. Щохвилини на Землі відбуваються трильйони актів фотосинтезу. І все це завдяки світлу і зеленим листкам. Отож наступного разу, дивлячись на дерево чи траву, пам'ятай, вони справжні фабрики життя.